Вітаю вас, шановні друзі, з вами адвокат Демченко. Сьогодні поговоримо про те, як переїхати українцям в Німеччину, та які кроки вони повинні зробити. Якщо ви вирішили переїхати в Німеччину, ви повинні взяти з собою всі документи. Це діючий закордонний паспорт, бажано, щоб він був пролонгований на великий термін, тобто, щоб він там, якщо він закінчується у вас найближчим часом, поміняйте його в Україні, це буде набагато швидше і дешевше для вас, ніж міняти його в Німеччині. Тому що тут міняти паспорт потрібно або їхати в Д П «Документ», або їх всього декілька центрів на всю Німеччину, або ж їхати в посольство України, і це від багато займає грошей і часу, повірте. Друге, це візьміть з собою всі документи про освіту, диплом про освіту, всі ваші подяки, всі ваші сертифікати про навчання, все візьміть з собою, воно вам все тут буде в нагоді. Зараз в'їзд в Німеччину відбувається без візи, але ви повинні пам'ятати, що ви можете знаходитись на території Німеччини до дев'яноста днів. Після дев'яноста днів вже йде відповідне порушення міграційного законодавства. Тому протягом цих дев'яноста днів вам потрібно буде зареєструватися в міграційних органах Ausländerbehörde. І тут є два варіанти. Або ж ви приїжджаєте в центр первинного прийому, так звані приймальні пункти або лагері для біженців, їх ще називають. В кожній землі є відповідний лагер для біженців, ви можете знайти відповідну інформацію в інтернеті. Також дізнайтеся, чи є квоти в відповідній землі на прийом тимчасових переселенців з України. Другий варіант – це поселитися у своїх знайомих або відразу е, зняти орендовану квартиру і е, звернутися в Ausländerbehörde. Але я раджу е, перед тим, як їхати, е, обов'язково е, напишіть краще, от якщо ви е, хочете зняти квартиру і вже прямуєте в Німеччину, е, то обов'язково просто от зайдіть на сайт е, муніципалітету, куди ви хочете їхати, і напишіть їм листа в Ausländerbehörde і запитайте, що я хочу е, приїхати в Німеччину по двадцять четвертому параграфу, я відповідаю умовам двадцять четвертого параграфу і е, хочу зняти житло, в мене вже є домовленості попередні, от, е, чи можу я отримати двадцять четвертий параграф, для того, щоб просто переконатися. В принципі, в більшості випадків вам дадуть тимчасовий захист, але е, краще завжди додатково перестрахуватися. І ви будете спокійно знати, що ви приїдете і вас зареєструють. Хто відповідає двадцять четвертому параграфу? Це ті особи, які під час початку війни на території України знаходились на території України. Тобто громадяни України, які були до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на території України, вони мають право подати антракт на двадцять четвертий параграф.
Що таке цей дивний двадцять четвертий параграф? Це пункт в законі Aufenthaltsgesetz, який дає можливість на відповідних умовах тимчасовим переселенцям, відповідно до директиви Євросоюзу, певний час проживати на території Німеччини, оскільки, наприклад, в Україні відбуваються на даний час воєнні дії. Коли ви приїжджаєте на місце, да? Якщо ви приїжджаєте в лагерь для біженців або так званий центр первинного прийому, там вам все розкажуть. Там є і перекладачі, і люди вам допоможуть, все, з цим проблем у вас не буде. Але якщо ви приїжджаєте самі в місто і, наприклад, до знайомих, або взагалі самі їдете просто куди глаза бачать, як кажуть, то що я вам можу порадити? Це, по-перше, знайдіть обов'язково, саме перше, це не отель, а є, наприклад, хостели або посуточні квартири. Тобто знайдіть або хостели, або посуточні квартири і протягом неділі обов'язково знайдіть собі маклера, який допоможе вам швидко знайти квартиру. От, як тільки ви знайшли маклера, ви можете взяти в нього відповідну бумажку, підтвердження, що ви е, маєте намір зняти цю квартиру. І тоді з цією бумажкою, з вашим закордонним паспортом, бажано, щоб він був біометричний. Хоча, в принципі, на німецьких сайтах і пишуть, що можна і без біометрики заїжджати в Німеччину. От, з цим закордонним паспортом і бумажкою ви йдете в Ausländerbehörde, здаєте відповідні документи, відразу у вас приймають ці документи і, можливо, відразу або протягом певного часу в кожній землі по-різному вам буде видано Fiktionsbescheinigung, зелений документ його ще називають, або зелена довідка, така от вона продовгувата. І ця довідка – це тимчасовий документ, поки вам не видадуть Aufenthaltstitel. Aufenthaltstitel – це вже посвідка на тимчасове перебування в Німеччині. Fiktionsbescheinigung також посвідка, але з певними обмеженнями. Працювати, в принципі, в більшості випадків можна і на підставі зеленої довідки Fiktionsbescheinigung і Aufenthaltstitel. Але при умові, що там написано, в кожному документі буде вказано, чи дозволено працевлаштування, чи ні. Якщо не до, якщо цього немає, то зверніться в Ausländerbehörde за дозволом на працевлаштування. Без цього працювати не можна. Це дуже важливо. Другий момент. Пам'ятайте, що вам дозвіл на проживання надається виключно в рамках тієї землі, куди ви приїжджаєте. Якщо ж це Берлін, наприклад, то видається дозвіл тільки на Берлін. Якщо це Баварія, то видається на територію Баварії. І переїжджати в іншу землю без дозволу Ausländerbehörde, міграційного органу, да, ви не можете. Це запам'ятайте, це дуже важливо. Тому ви приїхали, здали документи, вам видали на руки Fiktionsbescheinigung.
З цим документом ви вже можете заключати, точніше, договір оренди ви можете заключити і без Fiktionsbescheinigung, да, якщо у вас прийняли документ і сказали, що вам його видадуть, але трішки почекайте. От. Ви заключили договір оренди і в'їжджаєте в квартиру. Далі, які необхідні дії? Це, по-перше, після отримання Fiktionsbescheinigung зробити Steuernummer, це податковий номер, без, без нього нікуди в Німеччині, так само, як і в нас податковий номер для особи. Його можна отримати в Einwohnermeldeamt. В цьому ж органі здійснюється і реєстрація особи за місцем проживання. Тобто ви приносите договір оренди, приносите Fiktionsbescheinigung або Aufenthaltstitel, тобто вже посвідку, і вас реєструють там, наприклад, в Берліні за такою-то адресою. Einwohnermeldeamt – це як у нас реєстраційне управління, розумієте? До речі ж, в цьому органі можна отримати дозвіл і на тварин, на собаку, кота, які будуть з вами проживати. Після отримання, після цього вам на пошту прийде відповідний лист з ідентифікаційним номером. Після цього ви вже можете відкривати банківський рахунок. Хоча, в принципі, деякі банки допускають на початковому етапі відкриття рахунку і без Steuernummer, без податкового номеру. Вибирайте банк з великою увагою, щоб він був зручний, щоб в нього було багато відділень і щоб в нього було гарний мобільний додаток, застосунок, тому що, наприклад, деяких банків, я не буду тут називати, не маю права порівнювати їх як адвокат, але в деяких банків є досить незручні і обмежені оці мобільні додатки для переказів. Є банки з більш зручнішими. Тому ви це все можете в інтернеті почитати, на відповідних юридичних форумах для себе вияснити. Також з приводу посвідчень. Aufenthaltstitel – це пластик, з Fiktionsbescheinigung – це фіктивна довідка, тимчасова довідка, яка видається до пластику, до Aufenthaltstitel. Оцей Aufenthaltstitel, він може бути в вигляді пластику, а може бути в вигляді вклейки в ваш закордонний паспорт. Далі, що важливо знати, що Ausländerbehörde, міграційний орган, і Джоб-центр, центр працевлаштування і соціальної допомоги в Німеччині – це різні, не пов'язані між собою органи. Тобто багато людей ці органи пов'язують або плутають між собою. Ні, вони геть різні за своєю суттю. Тобто то центр зайнятості, а то міграція. Все. Вони в певній мірі між собою спілкуються, але функції у всіх різні. Тому, якщо ви хочете стати в Джоб-центр, ви повинні відразу подати заявку. Не чекайте довго після отримання Fiktionsbescheinigung, ідіть і подавайте заявку. Це дуже важливо, тому що такі заявки можуть розглядатися довго. Якщо вам е, потрібна е, допомога від Джоб-центру. Якщо у вас є кошти, я вам не раджу ставати на облік в Джоб-центр в будь-якому випадку, тому що Джоб-центр з часом буде це все перевіряти. Вам потрібно буде вказати в Джоб-центрі свій дохід, майно, Банківські рахунки за кордоном в Україні. Тобто, якщо у вас є можливість, краще не ставайте в джоб-центр. Це моя порада. Якщо немає такої можливості і немає грошових коштів, тоді ви можете стати в джоб-центр, отримати відповідну суму на допомогу. Вони дають там допомогу і на закупівлю меблів, але я знаю, що в багатьох землях зараз вони приходять, роблять інспекцію, пишуть список, що вам потрібно, чого немає. Меблі, до речі, можна покупати і в комісійних магазинах, головне, щоб вам видавали чеки. От, ні, можете нові меблі придбавати. Далі також пам'ятайте, що якщо у вас є дитина, ви можете подати заявку Familienkasse на отримання Kindergeld. Це також буде додаткова виплата, але пам'ятайте, що Kindergeld з джоб-центру будуть вираховуватися. Джоб-центр, в принципі, оплачує дуже багато ваших затрат на перекладача, на якісь там необхідні поїздки, на лікування, якщо ваша медична страховка не покриває, на адвоката, на канцелярію, на меблі, на квартиру. Тобто на багато видів затрат джоб-центр виділяє кошти. Але пам'ятайте, що ви з джоб-центром підписуєте договір. Це цивільно-правовий договір, і по ньому у вас є певні обов'язки. Ви повинні їх виконувати. І отакими обов'язками являються такі, звичайно, мало хто їх дотримується, але ви повинні знати про них. Що ви не можете відлучатися від, е, за межі вашого населеного пункту без дозволу джоб-центру. Ви маєте право виїхати не більше, ніж на двадцять один день за межі Німеччини з дозволу джоб-центра, і за це і потрібно звертатися до них з дозволу. Тому з джоб-центром багато питань, якщо є можливість, відразу шукайте собі роботу, інтегруйтеся. Джоб-центр може надати вам доступ на безкоштовні курси. Тобто вони вам надають такі сертифікати, ви знаходите будь-яку школу, яка вам подобається. Там джоб-центр може надати вам цілий перелік, можете самі знайти будь-яку школу, приходите до них, приносите даний сертифікат, і вони вам назначають час, і ви навчаєтесь німецькій мові. Німецька мова дуже важлива для П М Ж, для отримання е, Niederlassungserlaubnis. Вам потрібно мати мінімум рівень бе один і здати тест Leben in Deutschland. Це е, орієнтаційно-політичний курс е, про життя в Німеччині. Це дуже важливо, тому не забивайте на ці курси, е, вони вам будуть в нагоді дуже сильно. Відрі-, відразу йдіть на ці курси, не чекайте. В Німеччині все дуже довго, повірте. От ви приїхали, все намагайтеся робити там кожен день, день за днем, тому що тут все дуже довго відбувається. Далі, обов'язково зробіть собі медичне страхування. Е, в Німеччині їх дуже багато, вони є державні, є приватні, ви можете в інтернеті почитати, я не буду тут порівнювати, не маю права цього робити, але в інтернеті багато інформації про е, страхові організації, медичні. Коли ви там зареєструєтесь, ви повинні надати відповідну потім інформацію в джоб-центр.
І Джоб-центр буде оплачувати ваше медичне страхування. В Німеччині медичне страхування являється обов'язковим по закону. Пам'ятайте, якщо ви не отримаєте медичну страховку і щось з вами трапиться, вам нарахують дуже величезну суму потім е, медичних витрат. Е, далі, шкільний обов'язок. Пам'ятайте, що в Німеччині шкільний обов'язок з шести років, семи являється обов'язковим. Ну, фактично з шести, але ви можете відсрочити до семи років. І протягом, якщо ви приїхали і вашій дитині шість років, вже і більше, ви повинні обов'язково знайти школу. Як це зробити? Або ви самі знаходите школу, або ви пишете в цей Schulamt, або ж також Jugendamt може допомогти. Знаходити школу. Школа повинна бути обов'язково поряд з вашим місцем проживання. От. І е, пишіть заявки, намагайтеся включити дитину в німецьку школу, тому що якщо дитина буде сидіти без навчання, у вас будуть в подальшому потім проблеми за е, невиконання батьківських обов'язків в Німеччині. Це дуже важливо. В Німеччині діють спеціальні мобільні тарифи для українців, досить недорогі, які ви можете придбати і користуватися. Там обмежений трафік інтернету, але, в принципі, в загальному цього достатньо. Також, окрім основних мобільних операторів, є ще багато інших інтернет-провайдерів, які надають там в, десь в рамках двадцяти сорока євро інтернет-зв'язок. І ви можете підключити роутер собі, поставити, і у вас буде вдома нормальний Wi-Fi. Або ж взагалі купити unbegrenzt інтернет. В Німеччині це необмежений пакет Unlimited мобільного оператора. Коштує він в середньому десь від сімдесяти до ста десяти євро. Десь, ну, вісімдесят євро в середньому буде коштувати. От. Це взагалі необмежена кількість дзвінків по Німеччині і необмежений інтернет на вашому телефоні. Також ви повинні знати, що в Німеччині в обов'язковому порядку діє обов'язок оплати послуг телерадіомовлення. Це досить старий такий вид податку. Звільнитися від нього не можна, за виключенням випадків, коли ви стоїте на обліку в джоб-центрі. Тоді джоб-центр вам видає спеціальну довідку, ви її відправляєте в дану організацію, і вони звільняють вас там на шість-десять місяців. В іншому випадку вам прийдеться платити цей взнос, інших варіантів немає. Також пам'ятайте, що з березня дві тисячі двадцять другого року для українців діє спеціальний залізничний квиток Help Ukraine. Його можна придбати у всіх пасажирських центрах Д Б, Deutsche Bahn. Квиток Help Ukraine стосується поїздок між міськими та приміськими поїздами залізничної компанії Д Б Deutsche Bahn. Таким чином ви зможете дістатись безкоштовно в будь-яку частину Німеччини, але там є відповідні свої обмеження, цей квиток діє тільки два-три дня. Тому рахуйте це, коли будете замовляти квиток. Тому це основні кроки, які вам необхідно знати для переїзду в Німеччину. Во всіх інших питаннях багато інформації ви зможете знайти на таких ресурсах, як Germany for Ukraine, або слухайте і дивіться мій TikTok і відеоканал та дізнавайтеся більше про особливості життя і юридичні аспекти життя в Німеччині. З повагою і всього вам найкращого, ваш адвокат Демченко.